Вночі безпілотники, вже зранку крилаті ракети. Сьогодні мешканці Львівщини пережили одразу дві тривоги. І якщо дрон силам ППО вдалося знищити, то з ракетами уникнути влучань вже не вдалося. Як повідомив начальник військової адміністрації Максим Козицький, прильоти прийшлися по двом об'єктам критичної інфраструктури на Стрийщині та Дрогобичині. На щастя, ніхто з людей не постраждав, але вже згодом стало відомо, що уламки однієї з ракет впали у селі у Золочівському районі. Там пошкодило дві приватні садиби та ще дві господарські будівлі. А поруч на подвір'ї утворилася вирва глибиною у 2,5 метри.
Бабо, ми ту. А я до хати до дитини, а воно спить, мале лежить, спить. Не чула. Не, воно ще зірвало, як почало плакати. І я до хати і думаю, Боже, а в себе навіть їм ще того не було. Думаю, а що там всі робить? Туди вже всі розвидніло, я пішла сі дивлю.
Протягом дня рятувальники ліквідовували наслідки обстрілу, а слідчі фіксували злочин окупантів. Місцева влада зараз оцінює збитки та пропонує людям, чиї будинки пошкодили уламками, переселитися у тимчасове житло.
СБУ та Нацполіція нагадують, що агенти РФ зараз намагаються вербувати молодь задля виконання терактів. Тому в межах кампанії з протидії таким випадкам запустили спеціальний чат-бот, де можна повідомити про дії ворожих спецслужб.
Пам'ятайте, підпали майна ЗСУ, держустанов чи мінування класифікуються як тероризм або диверсія. За ці злочини передбачена сувора кримінальна відповідальність навіть для неповнолітніх. Лише у 2024 році СБУ та Нацполіція вже затримали понад 450 осіб, які виконували подібні завдання від російських кураторів. І замість легких грошей вони отримали підозру та реальну перспективу тюремного ув'язнення. Тож, якщо вам або вашим знайомим надійшла пропозиція вчинити за гроші злочин, негайно повідомляйте про це СБУ через чат-бот «Спали ФСБ» і вкажіть інформацію про контакт, який намагався вас завербувати.
Тут люди рятують життя. Це найкраща робота у світі.
Дякую, це слово, яке медики стабілізаційних пунктів чують найчастіше. І саме воно дає лікарям ту неймовірну силу, аби витримати шалене емоційне навантаження на нулі. Травматолог Іван Грига та хірург Віталій Бурий – нацгвардійці. І зараз рятують життя хлопців на одному з найважчих напрямків – на Покровському.
Друже, а ти свідомість втрачав? Ні. Ні.
Дистальна фаланга є?
Дистальна фаланга є, але шматочок кістки відірваний.
80% всіх поранень це були снаряди. Це артобстріли, мінні обстріли. Зараз 80% це все FPV-дрони. Це осколкові проникаючі сліпі поранення, але оскільки FPV-дрони це, як правило, воги, це алюмінієві осколки, їх важче шукати, їх важче вилучати. Та допомога, яку ми надаємо зараз, це на 2-3 голови набагато вище, ніж було то, що було там минулого року і позаминулого року. Це, що ми зараз лікуємо за місяць, колись лікувалося за 3 місяці.
Усе починається з евакуації прямо з поля бою. Це перший, але найскладніший етап, кажуть медики, адже автомобілі, які вивозять поранених, є ціллю для ворога.
Найбільша проблема на даний момент, яка є от
Останніх півроку, це є швидкість евакуації з поля бою. І вона вже залежить зараз від багатьох факторів. По-перше, мати чим евакувати. Якщо ми перших 2 роки могли на пікапі заїхати на ноль, загрузитися, втікнути, зараз вже таке не проходить.
Стабілізаційний пункт – це немов острівець безпеки для пораненого бійця. Тут його оглядають, латають та відправляють на подальше лікування. І важливо слідувати чітким правилам. Аби врятувати життя, спершу треба стабілізувати стан та поставити максимально точний діагноз, а вже потім братися за медичний інструмент. Але робити це все треба дуже швидко і з холодним розумом.
Поступає інформація на рацію про поранених, якої важкості вони приходять, є легкі, середні, важкі.
Ми робимо гемостаз, ми зупиняємо всі кровотечі, лігуємо судини.
Кожен випадок складний. Тобто нема чогось, ну, є легкі, які можуть здатися на перший погляд легкі. Ну, наприклад, невеличке поранення, яке при обстеженні на ультразвуці виявляється, що воно є проникаюче, є внутрішня кровотеча, і треба робити все швидко і, головне, якісно. Тому що якщо ми пропустимо якісь кровотечі чи внутрішні пошкодження, які ми не діагностували, не описали, боєць до наступної ланки просто може не доїхати. Тому тут дуже важливо все проконтролювати, детально оглянути і на 99% треба бути впевненим в діагнозі.
Як налаштувати пораненого бійця на позитив та впоратися із власним професійним вигоранням? Медики-гвардійці часто порівнюють себе з кременем, але ніколи не втрачають емпатію. Зізнаються, що робота на фронті не лише дає унікальні знання, але й загартовує емоційно.
Професійний лікар має бути емпатичним. Тобто він має співчувати пацієнту, але це не має заважати приймати якісь рішення. Військова медицина, вона геть не подібна на цивільну. Професійно тут ростеш в тому, що доводиться робити речі, про які десь колись тільки читав.
Жарти і гумор – це найкраща допомога для всіх бійців, які потрапляють до нас. Ми їм пояснюємо, що все, ви вже потрапили до нас, вже нічого не зміниться, все, що могло найгірше статися, вже сталося. Все подальше, що з вами буде, буде тільки краще, ніж було до того. Тут у нас зібралась команда, яка працює стабільно, впевнено і мови про будь-яке вигорання не йде.
У когось з кави починається ранок, у когось знайомство, а у когось власна справа. Так Ростислав разом із своїм другом та побратимом іще у 2018-му започаткували кавовий бізнес. Дружба, а згодом служба у війську іще задовго до повномасштабного вторгнення переросла у спільну справу – першу ветеранську соціальну кав'ярню «Кава Мілітарі». Починалось усе, пригадує чоловік, з першого мафу.
Довго до цього йшли, готувались, побратим звільнився трішки раніше. Ось він пройшов курси бариста, працевлаштувався в кав'ярню на Сихові.
Згодом через певний період часу звільнився я, і ми за відкладені кошти відкрили свою першу кав'ярню.
Однак початок повномасштабного вторгнення ворога вніс свої корективи, відкинувши усі задуми та мрії на задній план. Адже обидва чоловіки повернулися на фронт захищати рідну землю. І лише згодом ветеранська кав'ярня відкрилася для своїх відвідувачів знову.
У нас є один МАФ на Чорновола 93, наш кавовий фургончик, футрак на Довженка. І ось тут третя наша точка, вже кав'ярня.
Ми ветеранська соціальна кав'ярня. Чому ми ветеранська? Тому що, відповідно, її, скажімо так, започаткували ветерани. Чому ми соціальна? Тому що ми вписуємося в будь-яку соціальну складову, яку ми можемо, скажімо так, виконати, в яку ми можемо щось вкласти своє.
Тут, на вулиці Джерельній, також уже смачно пахне кавою мілітарі. У закладі чекають на усіх поціновувачів ароматного напою та обіцяють щось неймовірно смачне.
Ми намагаємося, ось, скажімо так, вібрати весь спектр, наскільки можемо. Тобто для звичайного споживача кави, який, скажімо так, не відчуває якихось ноток там банану чи чогось такого в каві, щоб було просто смачна добра кава, але також іще намагаємося трошки, скажімо так, більш тягнутися до чогось кращого для людей, які можуть такі випити, такі, а, ну це непогана кава, які там кожен день п'ють каву чи щось таке.
Усе можливо, наголошує військовослужбовець. Головне бажання та трішки зусиль.
Ми з побратимом хочемо своїм прикладом показати, що ветеранам, які вже звільнились, можливо, по пораненнях чи по інших причинах, які перебувають зараз у цивільному житті, що можливо відкрити якусь власну справу свою, головне бажання. Ось, і, звісно, треба докласти трішки зусиль, але все можливо.
Вони, власне, є реципієнтами і хорошим прикладом того, як Львівська міська рада за допомогою бюджетних коштів підтримує наших героїв, надає їм можливості для розвитку їхнього бізнесу і таким чином появляються як кав'ярні, так і інші бізнеса по нашому місту.
За попередній рік місцева влада посприяла втіленню більше півсотні ідей ветеранів або ж членів їх родин, додає Тарас Репицький. Цьогоріч на ваучерну підтримку знову можуть розраховувати. Усі деталі на сайті мерії.
В 2025 році маємо бажання разом з нашими партнерами, зокрема чеською організацією «Людина в біді» та іншими партнерами, які долучаться до співфінансування Цієї ваучерної програми профінансувати якомога більше ідей як ветеранів, так і членів їхніх сімей. До завтра, до 16 січня, триває власне набір на навчання, але це буде один з раундів, пізніше буде така можливість ще.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів. Ігри, майстер-класи, смаколики, а ще концерт за участю відомих виконавців та фотосесія з кумирами. Львівщина уже цієї суботи зустрічає благодійний фестиваль для дітей «Амбасадор дитинства».
Це дійство дружби, дружби поколінь, дружби музикантів, дружби дітей, дружби регіонів і дітей, яких спіткала біда в їх регіоні, і вони, ховаючись від ракет, опинились тут.
Організатори запевняють, це не просто розвага, а справжня культурно-просвітницька платформа, зосереджена на дітях. Адже, незважаючи на складні часи, позитивні емоції необхідні.
У нас не тільки розважальна програма, де будуть виступати більше ніж 20 артистів. У нас першим блоком іде блок просвітницької діяльності. По віковим обмеженням обмежень немає зовсім ніяких. Тобто, як і можуть батьки прийти з діточками, яким там рочок, 2, 3, щоб вже бо для них також будуть класні майстер-класи. Так і діти 18, 17, 16 можуть прийти. Взагалі, він позиціювання самого фестивалю направлений на, ще раз, соціальну та психологічну адаптацію дітей, але розуміючи саме, хто є цільовою аудиторією заходу, то це сімейний фестиваль.
Фестиваль абсолютно безкоштовний, однак з міркувань безпеки кількість учасників обмежена, тож слід попередньо зареєструватись. Посилання у шапці на офіційній сторінці заходу в Instagram.
Днями патрульні помітили керманича маршрутки, який порушив ПДР. Але коли його зупинили, водій щиро здивувався, чому.
Ви поїхали на червоний сигнал світлофора.
Де тут?
Тут.
Де тут?
Отут, на цьому світлофорі. Перше пред'явіть ваше посвідчення водія реєстраційний, будемо розпочинати розгляд справи відносно вашого правопорушення. Я мушу знати, відносно кого я маю розпочинати розгляд справи. Будь-який документ, який посвідчує вашу особу.
Ні, ви покажіть.
Перше, будь-який документ, який посвідчує вашу особу. Хто?
Все, будемо стояли.
Добре, будемо стояти.
Будемо стояли.
Ви будете стояти?
Люди чекають.
Ну так це через вас люди чекають.
Ви що починаєте?
Та що
Що вам?
Ви?
починаємо? Є правила дорожнього руху.
Ви починаєте.
То що ви, я що дрова чи що? Людей везу цю машину.
Везете.
Ну то що? А люди, добрі, скажіть, що їдемо на кінцеву.
Отак.
Я їдемо на кінцеву. Завезу людей, та їдемо на кінцеву.
2 секунди, ви спеціально сидите морозите.
Слухай, козаче, ти не нагружай мене. Там будеш з сестрою спорив, з татою, з мамою.
15 днів для сплати даного штрафу. Зрозуміли ваші права?
Пишіть скоріше, бо я людей везу, люди спішать.
Ліквідували займання в складській будівлі. До рятувальників надійшов виклик про загоряння у Львові. Площа займання становила майже 100 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучили 39 рятувальників та 6 спецмашин. Ніхто з людей не постраждав.